Перевіримо звичайні магазинні ножі на твердість. Якщо ви запитуєте, чи потрібні вам ножі з авторською термічкою, слісаркою, стабілізаційним відпуском. Ну ось у мене такі ножі. Їм вже багато років. Перевіримо їх на твердість. Звичайні, звичайні магазинні ножі. Я не знаю, чи хтось їх колись міряв на твердість. Але от зараз, зараз ми мірнемо. Так, я, я без окулярів. Твердість сорок шість. Далі. Один поміряли. Міряємо ще один. Твердість сорок вісім. Тобто така твердість у звичайних магазинних ножів. Чи потрібно вам купувати ножі, звертатися до ножеробів, які займаються термічною обробкою своїх ножів і термічать їх на твердість від п'ятдесяти семи до шістдесяти одного. Це якщо не вважати сталі, які термічаться, не брати до уваги сталі, які термічаться на твердість шістдесят п'ять, шістдесят сім. Тобто, ну, я, наприклад, користувався з двадцяти там, до тридцяти восьми років я користувався ось такими ножами. І у мене було все хорошо. Мені не потрібні були ножі з більшою твердістю. Але в житті настав певний період, коли я захотів різати один раз правильно, а не два рази вчасно. І почав термічити. Почав термічити свої ножі самостійно. Термічна обробка, стабілізаційний відпуск, слісарка. Таким чином я користуюсь якісними ножами своїми безпосередньо. А, а вам вибирати, чи потрібні вам ножі, чи просто придбайте в магазині ножі і не задавайтесь такими питаннями. Дякую.